Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, по-перше, трошечки прокачати Summer Event, тому що дійшли ми до восьмого тіру, от просто завдяки тому, що я повідкривав купу кейсів. Ну і само собою, я ще дооткривав тоді ще ж кейсів, і можна сказати, що можна забрати ще й і цей. Квести тут ще один є, challenging, треба ще відкрити нормально так кейсів, і я зможу ще пройти нормальних левелів. Тому давай позабираємо щас всі ці винагороди, обов'язково. І геми, і цю всю двіжуху, і також, само собою, обов'язково, хочу сказати, просто обов'язково треба, знаєте що? Треба, напевно, віддати честь просто минулому Toilet Tower Defense і спробувати пройти Halloween мод. От він прям реально був класний, і я не знаю, наскільки тяжко мені буде його проходити, но м, чом би і ні. Давай просто візьмемо, наприклад, ультимейта, хоча, скоріш за все, він мені тут тупо не потрібен. Мені, ну, по-хорошому, мені все, що надо, це просто фенмен. Мені надо, мені надо Голден, мені надо умовно е, шеф, ймовірно, надо, мені надо Санта по-любому. Без Санти тупо нікуди. Отак от. І мені надо начальний юніт. Міні-Сігма. І у мене є сігнутий, слава Богу. Ну і шостий слот, скоріш за все, там працювати не буде, но і не суть. Головне те, що саме сьогодні давай ми відправимо п'ять тисяч гемів нашому переможцю, який написав коментар під відосом, поставив лайк, підписався на канал, ну і долучився до телеграм-каналу. В принципі, всі, хто робить такі умови під кожним відео з Toilet Tower Defense, я буду відправляти вам подаруночки. Сьогодні подарунків у мене небагато, ми їх забирати не будемо. Зато чуваку відправимо цілих п'ять тисяч гемів, чом би і ні. Let's go, send, confirm. І все, п'ять тисяч гемів челу полетіло. Якщо ви хочете отримати теж, то обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментар і ставте лайк. Ну і в принципі все. Також не забувайте, що в мене є магаз в Toilet Tower Defense. Там не тільки в Toilet Tower Defense, можна прикупити і юніті у Freddy Tower Defense, у Skibidi Tower Defense, і також в Blox Fruit теж можна прикупити фрукт. Тому, в принципі, погнали сюди. Во. Я дуже давно тут не грав, якщо вони мапу ту лишили, це просто кайф, я вам кажу. Я супер хочу попробувати щас пройти. Раніше це було ультра складно, просто наскільки неймовірно складно, що мені доводилось цілу годину грати, щоб пройти тут. А щас, е, не знаю. Будемо бачити. Давай ставимо Санту, скіпаємо. По суті, ми можемо щас на автоскіпі почилити, потім міні-сігму сюди бем, або навіть сюди, або навіть сюди ми можемо її поставити. Коротше, ми вообще багато куди можемо її поставити, а потім, ну, просто Голден. Бачиш, мапа раніше була не така здорова, і Голден на фул прокачки буде доставати на всю мапу, і, в принципі, буде дуже-дуже легко гратись. Ну, побачимо, можливо, вони його ускладнили чуть-чуть, і тепер буде набагато складніше. Ну, не знаю, не знаю. Побачимо, скільки в бази Х П взагалі. А де база? А, ось, о, чотириста хп в бази. Ну, маловато, маловато. І, кстати, перших чіпів Перших типів то ми по-любому пропускаємо, тому що грошей то в нас тупо нема. Грошей у нас прям тупо вообще нема. Перші челікси по-любому пройдуть. Я не знаю, чи вони зламають базу, але цілком ймовірно, що вони можуть зламати базу. Їх тут уже дуже багато. Цілком ймовірно, що може треба буде дефатись десь ось тут. Скоріше, да. Ск- скоріш за все, да. Скоріш за все, да. Будемо тако ставити, щоб він три полоси захватував і дефав всіх абсолютно, тому що можуть бути потім в подальшому проблеми. Бо ці швидкісні челіки потихеньку проходять, а мені то не подобається. Дуже давно я тут не грав, мапа просто шалена. І тут я пам'ятаю, раніше була супер класна музика. Ну, зараз я, звісно, не знаю точно, чи вона є, чи немає її, но вроді як щось трошки є. Да, тихенько є музика хеллоуінська, яка й була, обалдеть! Не знаю, навіщо вони додали, в принципі, ну, старі режими. Ну, цілком ймовірно, що просто люди згадали, як то було, і просто <laughs> просльозились, як той казав, поняв? Але уже, звісно, з новими юнітами, я думаю, це буде супер легко. Я забув заюзати Coin Boost, но я, в принципі, думаю, що я на full автоскіпі це супер бистро пройду, і в мене не буде абсолютно ніяких проблем. А поки що просто прокачуємо санд, в принципі, супер легко це все проходиться. Я би, звісно, ще би попродавав дуже багато юнітів. Це, в принципі, ну, мені потрібно зробити іменно таких юнітів, які мені не особо потрібні, поняв? Ну і само собою, у мене є ще дуже цікава ідея прикупити одного класного юніта. Ну, насправді, навіть не одного, я би купив би дуже багато юнітів, мені просто потрібно продати Голдена. І тоді я зможу свою колекцію юнітів дуже жорстко прокачати. Бо поки що, звісно, це трошки, ну, знаєш, буде складновато з тими гемами, які в мене є, а в мене гемів майже нема. <laughs> О, мені Сігму спать положили. Тихо, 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 це проблема. Ну нічого, я думаю, що він, да, він задефав, все чітко. Я би поставив ще одну міні-сігмочку тут, хоча я розумію, що міні-сігма тут взагалі не треба, тому ми поставимо тут просто шефа, який буде ходити і всіх. Ой-ой-ой! З такими голосними звуками, звісно, не прикольно грати, ну що ж поробиш? Давай просто прокачувати санд. По суті, грошей у мене купа. Шеф уже стоїть, він там супер, супер дупер дамаже. Так, тут потихеньку міні-сігма не справляється з чуваками, які його просто оглушають. Ну, що ж поробиш? З босом я не знаю, чи він впорається, але якщо він його застане, то в цілому він може спробувати впоратись. Ну, поки що він його не застане ні чорта. А, і цей чел пролетів. Ну, <clears throat> що ж поробиш? Що ж поробиш? І таке буває. Що, може поставити Голдена сюди? Давай поставимо Голдена тут, нажмемо таймстоп, просто щоб, ну, ніхто там не пройшов особо. А, кстати, цей чувак поліцейський пройшов, він встиг пройти, ну, що ж поробиш. Таке буває, головне, що він базу нам не зламав, бо ми, ми могли просто, ну, просто тупо взяти і програти, прикинь. А така двіжуха мені не потрібна. Не потрібна, ні-ні-ні. Програвати тут я не збираюсь з такими юнітами, які в мене є зараз. Тому, в принципі, у нас все good. Потихеньку грошики збираються, ці самі грошики вкидаються назад в санти. Та й в принципі окей, Голден зараз буде дамажити. А, знаєш, кого я забув? Я забув взяти діджея, на що мені був фенмен? Я просто не взяв діджея, йо-майо. Тепер, звісно, буде без діджея трошки складніше, але в цілому все одно все дуже легко ми пройдемо. Я в цьому впевнений. Так, диви, потихеньку навіть проходять челікси. Давай Голдена підкачаємо тако, щоб він тут прям нормально дефав. І прокачуємо ще далі сант. Тому що без сант, звісно, Грошей нормально не буде. Ну і цього можна підкачати, щоб демеджа більше наносив, бо він дамаже всіх, і він нам дуже-дуже потрібен. Та й диви, потихеньку проходимо, взагалі немає ніяких проблем. Челікси просто помирають. В принципі, кайф. Що нам паритись? Easy, все дефаємо. Уфошки літають, уже давно їх ще не бачив. Капець. Тут же ж іменно такі юніти і лазили. Ще не було багато юнітів різних. Їх було просто мало і Х П в них було не дуже багато. А зараз уже, звісно, юніти пішли набагато сильніші. Та і звичайні юніти, яких ми можемо ставити, теж пішли набагато сильніші, крутіші, мощніші, з різними фішками, з різними ударами крутими. А раніше такого всього не було. Було просто. Був просто <laughs> один Титан ТВ Мен якийсь там, та й все. Сінімамен там чувак, ще там якийсь двіжаняк. В общем, така тема була. Ну, бач, потихеньку, кстати, челікси проходять, мені то не подобається. Якось треба їх дефати. Ну, якраз зараз у нас уже санти підкачені, так що ми будемо вкидувати гроші чисто в деф. Та я думаю, що все буде в нас чікі-пуки. Так, тебе за шість тисяч бафнемо чуть-чуть. Та й тебе за дванадцять теж треба прокачати, трошки фантоми пішли, бо це ж тут їх тільки добавили, цих фантомів, йо-майо. Да, прикольно. Так, давай, Голден, трошки прокачуйся. Ще ще раз його прокачаємо, у нього там вообще ренжа буде шалена, мені Сігму тут можна продати, він мені не треба. Трошки поставив шефа я далеко від е, Голдена, точніше Голдена далеко від шефа, ну нічого страшного, я думаю, що все буде ок. Якщо що, то поставимо ще одного шефа, то в принципі не є абсолютно проблемою. Ще ще трошечки підфармимо гроші, прокачаємо тебе за двадцяточку і буде вообще easy. І у нас уже двадцять п'ята хвиля, ми все з легкістю просто проходимо. Можна навіть отут фенмена поставити, тільки його, напевно, будуть ложити спадки, ну не знаю, давай тебе прокачаємо тако легенько. Але зараз дочекаємося, поки Голден прокачається. І потім вже будемо Фенмена качати. Щоб він всіх дамажив просто. Бо Голден б'є тільки одного, на жаль. А от Фенмен буде бити всіх, і він буде класним дядь. А шефа ми просто поставимо ще одного тут, щоб він їм ренжу додавав. І, в принципі, будемо ще швидше проходити хвилі, тому що ми їх швидше будемо убивати, всіх юнітів. Диви, тут слід черевика просто. Обалдеть. Я ніколи не задумався над тим. Да. Оце мапи раніше були цікаві. Ну, зараз теж мапи непогані, насправді, вони викатують. От, але ці мапи мені прям. Так, за десяточку бафаємо Фенмена. І, в принципі, у нас все чики-пуки. Так, диви, майже тридцяточка вже є. Зараз фенменчик прокачається ще сильніше. Damage плюс, плюс ренжа. Вообще хорошо буде. Правда, от реально, шкода, що діджейчика я не взяв з собою. Щось забув за нього взагалі, що він у мене є. <laughs> І таке буває. Так, прокачуємо тебе за тридцяточку. Все, фенменчик у нас потужний тяпчик. По суті, Голден на максимум, фенмен на максимум. Давай сюди ще шефа їм втулимо. Отако, щоб він їм ренжу чуть-чуть додавав. Прокачаємо тебе, чом би й ні. Цього шефа ще продати можна, він нам не надо. Тебе ще прокачаємо.
Все, ренджа плюс вісім відсотків. Це вже непогано, тут уже сто вісім ренджі. Просто він уже достає капець. Просто він капець достає, до їхніх спавнів достає, до бази майже достає. Ну а туди взагалі ніхто ніколи не дойде, скоріш за все. Тому можна взагалі не паритись по цьому приводу і просто далі прокачувати шефа. Уже тепер він дає десять відсотків ренджі, тут ще тепер більше ренджа, жесть. Супер дико, супер дико. Так, ну і можна ще раз шефа підкачати, і там далі іще шефа прокачати. Та й диви, взагалі easy, просто A F K можна стояти і все проходити. Без ніяких проблем. Так, шеф тепер у мене на максимумі, все. У фенменчика ренджа сімдесят чотири сімдесят п'ять, нормально, а по дефолту мало би бути шістдесят п'ять. По факту майже десять ренджі виросло. Це дуже хорошо. Шеф реально класний юніт. Сюди б ще діджейчика, та й вообще кайф. Та й все, в принципі, що тут ще паритись? Тут і так ми вже все пройшли. Можна ще одного голдена просто поставити, отако прокачати його, і все. І в нас ніхто не пройде абсолютно. Супер easy. Та й все, диви. тридцять дев'ята хвиля. У нас взагалі немає ніяких проблем, ми супер бистро всіх валимо, абсолютно швидко. Аби можна було зараз всіх викликати, прям всі хвилі, типа. Я думаю, ми б задефались. Я би даже нажав цю кнопку. <laughs> І прям всі відразу викликав. Але було б ще дуже класно, аби ікс два додали. От було б вообще супер. Бо в мене, в принципі, віпка тут куплена, і я думаю, з віпкою, ну, ікс два би працював. І було б реально кайфово. Бо я чув, що ікс два хочуть додати в Endless моді. В принципі, це дуже класно, тому що в Endless моді і так дуже довго ти постійно граєш, типа. От, а з ікс два ти вообще по кайфу будеш валити. Та не буде ніяких проблем абсолютно. Ну, у нас уже сорок перша хвиля, ми теж спокійно, кайфовенько беремо, все виносимо всіх. У нас немає ніяких проблемісів. Прикинь, раніше ми цей режим проходили в районі години, а зараз просто тринадцять хвилин я сижу, і за тринадцять хвилин я майже все пройшов. <laughs> Це прикол просто крепкий. Все, прикинь, я голденів капець попрокачував жорстко, щас ми ще одного втулимо так само. То не є абсолютно проблемою. Головне тільки мати десь грошей, щоб їх прокачувати, і все. І на easy все проходимо. І ніхто тут особо й не доходить нікуди. Всі просто бистренько помирають, бем-бем-бем, і все. Та й диви, сорок сьома хвиля, осталося на всього три хвилі пройти. А так як ми їх супер швидко всіх убиваємо, бо в мене голдени тупо з величезним радіусом, ще й величезним демеджем. Ну, звісно, з діджеєм було би потужніше. Типа ще бистріше було би, тому що він їм і кулдаун би вирізав трохи, і демеджа добавив би трохи. Та й було би вообще кайф. Но все одно непогано. Тут, кстати, теж всі оновлені, коли хеллоуінський івент вийшов, теж скелетонів добавили. А тоді було не так багато юнітів, як зараз. Зараз юнітів, які вилітають просто зі спавна, дуже багато різних всяких. І вони по-разному стріляють, по-разному дамажать, туди-сюди. Тут ще, кстати, бос буде, походу, пенсія. Це вообще серйозний тип колись був, но зараз уже, звісно, це не є проблемою. Помню, колись дуже давно не міг пройти хард і реально дуже довго пробував його проходити, і годинами просто сидів, пробував його проходити, не хватало в мене юнітів потужних, щоб їх виносити всіх. А прикинь, а щас взагалі, взагалі нема проблем.
Любий, любий режим проходиш. І навіть Endless Mode я би проходив би, ну реально в топи, просто мені треба знати тактику жорстко. А так то юніти в мене ж є всі. Ну просто в мене всі юніти є для Endless Mode. У мене є все. Но треба пробувати проходити, а це трошки дуже багато часу займає. Можливо, якщо в Endless Mode появиться ікс два, то я почну, типу, якось старатися. Тут ось мутант Pumpkin Toilet, вийшов бос. Ти нажимаєш таку ультра таймстоп, йому хп знесло просто тонну. У нього все на все вісім лямів хп. Що це за бос з восьми лямами? Він навіть со спавна не вийшов у мене. І все. І перемога. шістсот вінів, шістсот коїнів, шістсот зверху, X P, кстати, насипало триста. Непогано. Дуже легко все проходиться зараз. Да, раніше було складніше. Зато місію ми пройшли, виграли один раз, вбили п'ятсот туалетів і, по суті, непогано. Даже Lucky Boost мені дали. Обалденно. Я оце сижу, що думаю, може мені зайти на трейдинг плазу і в трейдинг плазі зараз попробувати покупляти кейси, щоб пройти ще один квест. Ну, та й само собою відкрити трошки цих кейсів. Чом би й ні, все одно ці кейси коштувати дорого не будуть, тому що вони, ну, самі по собі супер дешеві. І, кстати, за коїни ще можна купити, можливо. Але за коїни там тисячу коїнів кейс, толку його куплять за, за такі гроші. А, тут, кстати, теж вони щось, ну, тако не дешево. А ще в мене була ідея коконатів накупити дуже багато і попасти в топ, але це трошки дорого. То трошки дорого, я зрозумів. І давай попробуємо за двісті, кстати, таймкейс запулити. От реально, попробувати. Можливо, комусь він за такі гроші пойдет і нормально буде продав... нормально буде продаватися. Бо якщо він буде продаватися за такі бабки, то чом би і ні? Я би, я би продавав би капець. Так, Clockwoman вісімсот дев'яносто дев'ять, трошки дешево для Clockwoman, но нічого страшного. Астро теж сливаємо. Що по хайперу? За вісім тисяч, в мене вісім двісті висів, ніхто не купляв, щас вісім поставлю, не знаю. Ну просто якось трошки розстроївся я з такими цінами, якщо чесно. Конкретно розстроївся. Хотілося, щоб, ну, купували прям. А ціни якось таке відчуття, наче впали, капець, на юнітів. Голдена аби виставити, типу в мене сто десять висів, давай попробуємо поставити сто п'ять тисяч. Може він комусь надо, а може я цього Голдена зможу поміняти на щось. Так, апгрейди Титан триста сімдесят штук висить, е, Клокмен висить лям чотириста. Оцей чувак теж, ну, блін, ну і на ще нікому не надо, він тупо нуб. Їх випало, звісно, мало, але він нікому й не надо. Оцей прикольний чувачок. Я ще не до кінця поняв, де взяти бос тойлета, скоріш за все, він випадає так само, як Годлік. От. Тому десь там його можна і вибити, скоріш за все. Так, що по... І не паримося. Торч чел. Грін Лазера, кстати, мене купили, обалденно. Дуже хорошо, що в мене його забрали. Так, що по фьючерам? Фьючери потихеньку в ціні наче й ростуть, а наче й не сильно. Зато Санта в ціні піднявся, капець. Ну, вроді такий виставив купу юнітів, а вроді й ніхто нічого не купує. Поняв? Якось вообще капець. Повний капут. Голдена просто аби мене прикупили. О, це було б кайф. Ну, Голдена за сто п'ять, я не думаю, що хтось ще захоче купити. Один чувак має сіки кой, один чувак має сіки гемів, другий має сіки гемів. Третій, тут ще лям чотириста має.
Та й по суті, блін, якось і все. Ось ще один сто має, ще один дев'ятсот має. Ну, коротше, є там чоловік п'ять, які можуть купити цього Голдена, но їх не так багато. А от бос Тойлета я би попробував би вибити. Було би реально класно. А Вулканік Титан, ну такий він чел. сім тисяч дев'ятсот він щас коштує. Ну я думаю, що він буде коштувати ще дешевше. Їх просто ще не так багато вибили. двадцять дев'ять тисяч тільки всього на все. Їх ще виб'ють, і він в ціні впаде вообще капець як жорстко. І давай ще подивимося, чи реально бос Тойлета можна вибити там, там в summon юнітах. Вроді як можна буде. Вроді як, мені здається, що можна. Тут ще досі можна Титан Сендмена вибити, який вообще, ну, нікому супер не надо. Але ось Аква чел, він да. Ну тут поки що годлік, но заміна буде через двадцять хвилин, і тут, ймовірно, буде не годлік. Оце буде реально жорстко. Бо поки що, поки що, звісно, годлік чисто. Ось о, нуб crate. А, тут є ще один crate? Ух ти йо, а я його не відкривав. Чуєш, у мене lucky boost кінчився? А ну щас. Я, я про нього і не бачив. Так, luck boost. Йоханий баба. Прям прикольно. О, ще, ще один Basic, Uncommon. Обалдеть, я про нього і не знав. Потім є ще Advanced Toilet Crates. Ось о, тут падає Boss Toilet, диви. Ну чотири тисячі п'ятсот за десять штук. Ну десять штук я би міг би відкрити. Мені щас треба просто продати якихось юнітів. чотири тисячі п'ятсот у мене є, давай разочок відкриємо. Оце ось Advanced Toilet Case. Бо ось Mythic Case, він ще дорогий. Лучше крутити оцей кейс. Тут Boss Toilet, новий годлік. А ну давай. Бем, так, дві легенд... три легендарки, два епіка, рейери. Ну непогано, вообще хорошо. <laughs> Я думаю, ті легендарки щось навіть трохи коштують. Я думаю, да, вони ж нові в цілому. Ну, не знаю. Ось вони, ці легендарки, Rocket Launcher Toilet. У них тут і damage, і blast damage, і range speed, вони ще літають, обалдеть. Коротше, вообще купа всього. В общем, друзі, будемо збирати трошки коїнів, бо поки що нема прямо <laughs> нічого. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, беріть участь в розіграшах на п'ять тисяч гемів. Також заходьте в мій магаз, прикуповуйте юнітів в Toilet Tower Defense, в Freddy Tower Defense, в Скібіді Tower Defense, в Blox Fruity. Скрізь прикуповуйте. З вами був Санчелос і всім пока-пока.